Мої вітання всім добрим людям. Сьогодні тема: навіщо Україні вбивця авіаносців? Це виношу тут в назву така, як написано на самому каналі. Що воно таке? Поговоримо про той крейсер з назвою Україна. Навіщо він Україні? Ну і трошки історії. Крейсер. Це з тих кораблів, що і оцей колишній крейсер Москва. Ще два таких є у Руського рейха на сьогодні. А взагалі це вони будувались в Миколаєві, в Української СРСР. В планах було будівництво 8 таких крейсерів. Їх так пафосно назвали «вбивця авіаносців». Їх головна задача при будівництві і при проєктуванні було боротьба з американськими авіаносними групами. Збудували три, четвертий, оцей теперішній стоячий і ржавий такий в Миколаєві, оця Україна. Хоч би не ганьбились, скажімо так, і зняли оцю назву, бо ну якось так корабель в такому вигляді, я його скільки пам'ятаю, він все такий. Ну це просто жах, щоб назва України була на такому кораблі. Ну це так, це ремарка. Так от, збудували три діючих. Головний був корабель «Слава», потім його перейменували в цю Москву. Ще один на Північному флоті і ще один на Тихому океані. Тоді він називався адмірал Лобов. Спущено на воду в 90-му році, поставлено на добудову, потім розпад Совєтського Союзу, і так він залишився стояти. Стояв, чекав, що з ним буде, будуть, не будуть добудовувати. Багато розмов було, багато якихось там рухів навколо нього, рухів і ще з часів Єльцинської Росії, з українського боку теж якісь там рухи були. Потім в 97-му році поділили флот, і в 98-му році отой адмірал Лобов став Україною.
Його навіть назвали флагманом українського флоту. Якось так. Я навіть не знаю, як це назвати. Ну, флагман — це щось таке, ну, визначне, саме-саме-саме корабель. Флагман — це самий такий, самий крутий, самий великий, самий визначний корабель. Ну, по факту. Назвати можна, як я казав в попередніх роликах, там, назвати можна і катер будь-який, чи тральщик, чи щось таке флагманом. Але де-факто флагман — це найкрутіший корабель, скажімо так. Ну, цей найкрутіший лише за розмірами, що він найбільший. Але більше в ньому нічого нема. Далі, повертаємось до цього крейсера. Спочатку ж, ну, все ж таки трошки про вбивців авіаносців. Це така пафосна, помпезна така назва. Вони озброювались 16 ракетами. Базальт раніше тоді було 340 кілометрів. Цей базальт летів. 340, запам'ятовуємо поки що цю цифру. Але що таке авіаносне ударне з'єднання? Авіаносець, він же один ніколи не ходить. В складі авіаносної групи, в залежності від тої задачі, яку вона виконує, куди ця група йде, в яку місцевість, на який театр контролю, авіаносець, далі один-два крейсери, ну зараз у них там крейсери типу Тикондерога, 2-3 есмінці типу Арлі Бьорк. Звичайно, якщо крейсера 2, то есмінця буде теж 2, а може і 1. Якщо крейсер 1, то есмінця може бути 2, може бути 3, в залежності від задач. Раніше були ще в ті часи, коли будувалися ці були фрегати, і могло бути, там мог бути один-два есмінці і пару фрегатів. Потім кораблі забезпечення, там танкери для авіаносців не треба, авіаносці всі американські атомні, їм паливо не треба, але паливо для кораблів супроводу потрібно. То це танкери, кораблі забезпечення зброєю, кораблі забезпечення харчуванням, тобто і одна, дві, інколи дуже рідко, але може бути і три атомних підводних човна. Тобто от такий склад авіаносної ударної групи. І оцей крейсер, який названо вбивцею авіаносця, пам'ятаємо про 340 кілометрів, а кораблі, які в охороні оцього авіаносця, ті ж крейсери і оці ж есмінці, про які ми багато знаємо, оці арліберки, у них біля сотні ракет. Від 94 до 108 ракет, в залежності від... Ну, але тоді ще 108 не було, тоді були оці початкові, там 94, 96. Серед цієї кількості зазвичай там 10, 15, 20, 25 томагавків. Звичайно, можна і повний корабель завантажити оці всі, там 94 томагавками, але так ніколи не робилось, не робиться і не буде робитися, але там, ну, візьмемо в середньому 20-25 томагавків. І томагавк стріля в неядерному варіанті на 1200 кілометрів приблизно. А оцей вбивця стріля на 340. Обана. Тобто, як він може вбити той авіаносець, як він може до нього підібратись, коли той авіаносець охороняють кораблі з дальністю стрільби на 1200? Ну, якось так дивно. Ну, але ж в Совєтському Союзі все було таке, аби назва була така от пафосна. І це, оцей вбивця авіаносців, воно таке для дурнів чи для лохторату такого а-ля совєтського зразку. Але ж в тому ж Севастополі, в тому ж на тій же Росії і зараз ці кораблі називають так, продовжують називати, не розуміючи і просто, ну це ж відкрита інформація, просто в Google, який все зна, забийте і подивіться. Ну, зараз так, зараз дальність оцих кораблів, того, отих двох, що залишились на Тихому океані, Варяг і маршал чи Устінов, чи Нахімов, я вже забув, Устінов наче, отой на північному. Зараз у них оці, забув, П-1000 називається, але дальність 700 кілометрів. Ну, це вже більше, ніж ті 340 вдвічі, але все одно це менше, ніж той же Томагавк умовний. От. Тобто, ну, але все одно називають убивці. Ну, це так, це трошки історія. Тому оце я так і називаю, навіщо Україні вбивця авіаносців. Тепер саме про Україну. 98-й рік присвоюється це звання, назва, не звання, назва Україна. Пам'ятаємо, хто тоді був президентом. Виділяються кошти. Президент Кучма приїжджає на цей корабель. Є навіть відео, де він там гуля і по палубі, і по внутрішніх там приміщеннях. Виділяються кошти, набирається екіпаж, і наче починається доведення його до якоїсь там кондиції цього корабля, добудова, обладнання там якесь.
І от у мене питання. Декілька питань. Перше питання. З ремаркою питання. Людина, маючи на увазі президента Кучму, людина, яка підписала розділ флоту в 97-му році, яка ганебно віддала Росії майже все те, що більш-менш плавало, було на плаву, хай називаємо правильніше, підписало те, що Україна погоджується з тим, що вона отримала оті 18%, де серед цих 18% може 2-3% було на плаву, ну може 5 максимум, а решта через там півроку, рік-два, воно все пішло на гвозді, як кажуть. І ця людина, яка здала повністю інтереси України на морі і український флот, так, якщо, знов-таки, умовно кажучи, залишила Україну без штанів, в цьому розумінні, якщо по флоту, лише в одних трусах, і то в дірявих. І ця людина ставить питання про відновлення цього корабля, флагмана. Навіщо він їй? Ну, їй і їй, цій людині, і Україні. Тобто майже нічого не залишилось, і тут один корабель. Це взагалі, це визнають і самі росіянці, що ці кораблі – це океанської дії, це навіть оця потонула Москва, вона не для театру бойових дій Чорного моря. Ну, бо, звичайно, бо авіаносців тут немає, ну, якщо вже так. Тобто, навіщо Україні отакий корабель? Але навіть справа не тільки в навіщо, а справа в тому, я ж кажу, як можна повірити людині, яка здала флот, і тут людина зацікавлена в тому, щоб отримати отакий корабель. Якось так пазли не складаються. Далі йдемо. Цей корабель в Україні, в Миколаєві побудували. Корпус, двигун, ну, якісь там кабелі, трубопроводи, вся ця начинка всередині. Це все місцеве. 90% електронного обладнання, яке мало бути на цьому кораблі, російське. Ракети, оці 16 головних ракет цього корабля, отой базальт, тоді ще базальт був, це російські.
Як людина, яка отдала наші ракети, якими зараз вони стріляють по Україні, і вона що, вони розраховували купити у Росії оцей базальт для того, щоб обладнати оцей крейсер? І 16 ракет це в ньому просто стоїть 16. А треба ще тренуватися і перевіряти боєготовність, і там запас має якийсь бути. Щоб цей корабель був ну, умовно боєздатний, ракет має бути ну, 200-250 як мінімум. І що, Україна мала якусь надію в особі першої особи країни, мала надію отримати оці 200-250 оцих базальтів? Якось дивно. Далі. Там стоїть корабельний варіант оцих С-300 Форт 64, ну не шахти, воно там барабанного такого типу, воно шахтного, вертикально ці С-300 вилітають, але 64 таких ракети. Просто так туди вставити оцю С-300 з наземного комплексу, вона туди не війде, вона туди, там треба, ну, це трошки інше, це модель, та ракета, та боєголовка, та, але оці всі, щоб приладнати цю ракету, щоб вона там знаходилась і запускалась звідти, воно відрізняється від запуску наземного. Тобто те, що у нас було оці С-300, вони б туди не, ми б їх туди не засунули, умовно кажучи. Знов-таки це треба купувати у Рейха. Ми надіялись, що ми це купимо. Ну, ми, влада України, надіялась, що це купить. Як це? Ну, дивно. От з цього ракурсу я просто, ну, я в принципі не розумію, вже не кажучи, що цей крейсер Україні не потрібен, я не розумію, як його могли добудувати. Це взагалі це мертва народжена ідея по добудові цього корабля. Не могли ми його добудувати. Ну, хіба що якби здались, отак підняли лапки і здались просто за часів Яника, здались би Росії, ну тоді б, да, тоді б добудували, але добудували б для фашистської Росії, а не для себе. До речі, про це мова теж йшла. І коли приїжджав оцей сучасно сп'янілий отой Медведьов в Україну, в битність в часи свого типу президентства, розмова йшла, вони були там і в Миколаєві, розмова йшла про добудову цього корабля. Але ж росіяни це все хотіли зробити так на халяву для себе. Україна трошки ж так зовсім так вже не погоджувалась на це. Ну і не дійшли до якогось там спільного знаменника, і він так і залишився стояти і ржавіти в тому Миколаєві. Тобто у мене куди оце можна покласти і куди це вписати? Ну тільки, ну, звичайно, доказів нема, але думки лише такі, що це корупція. Це, ну, типу, тільки, тільки корупція. Виділялось, умовно кажучи, цифри далі, що буду називати умовні, виділялось там 300 мільйонів, немає значення яких грошей, на утримання цього корабля, на утримання екіпажу, на якісь там доробки і те, що там на ньому робилось, фарбувалось, мабуть, там щось всередині. От. Виділялось 300 мільйонів, а реально використовувалось там чи 100, чи 120. А решта йшла, ну, куди воно йшла, можна здогадатись. Звичайно, це моє припущення, але якщо подивитись через призму логіки, воно по-іншому якось так не видно, як воно і для чого могло це будуватись. Багато, багато писали про те, що його намагались продати китайцям, індусам. Ну, звичайно ж, там же теж, там люди, це, я впевнений, що про це писали знов-таки наші не дуже такі люди, які розуміються в цих, ну, в принципі, і в тих же кораблях. До речі, маленька така ремарка про Миколаїв. Ще трошки так відскочимо в історію цього корабля. Значить, стояв, стояв. В 2017 році президент Порошенко приїхав теж туди, Миколаїв, був на цьому кораблі, і він підписав указ демілітаризація цього корабля і на гвозді, на переплавку. Ну, трошки піднявся галас там в Миколаєві. Ай-яй-яй, як це так? Як це в країні війна, 17 рік, в країні війна, а президент приймає таке рішення, як це так не добудовувати цей корабель? Причому тут та війна, яка була тоді, і добудова корабля? Він досі стоїть, він досі, до речі, нічого там, конь не валявся, як кажуть. Туди приїздив зразу після обрання новий президент в липні 19-го, він там побував, теж там, ну, корабель досі стоїть, як стояв, так і стоїть, нічого з ним не сталося.
Говорили навіть про відкриття, перепрофілювання його в музей. Ну, але це, ну я ж кажу, багато думок, багато, але оце такий умовний наїзд з боку преси на колишнього президента, на Порошенка, в зв'язку з тим, що він підписав, умовно кажучи, смертний вирок цьому кораблю в 17-му році. Це просто в зв'язку з тим, що в Миколаєві не дуже популярний цей був на той момент той президент, ну отак на нього можна проїхатись по ньому, що він такий-сякий, бо в час війни він списує цей корабель. Ну, це так, це знов таки маленька така ремарка. Ну, висновок який? Цей корабель не був потрібен Україні, не потрібен зараз, і його не могли добудувати ні в які ніколи, додам, для себе, для України. Тобто збудувати на рашистських умовах ще часів Єльцина, потім вже і цього виродка цього, який сьогодні там при владі, на їхніх умовах могли добудувати і, ну, за безцінок, в принципі, віддати росіянцям. І тоді була б тут не одна Москва, а був би ще один діючий крейсер. Так як здали за безцінок, здали літаки з ракетами, які зараз проти нас воюють, так би проти нас зараз воював би ще один крейсер. Ну, от якось так. Тому добре, що його не добудували і не продали за безцінь, не продали Росії, а реально продати Росія б його не купила. Хтось там десь гуляли цифри такі, що вартість його Україна оцінювала в 700 мільйонів доларів. Це взагалі немає таких цифр на цей корабель, на те, що він... І, до речі, да, ще один момент, про який я пропустив. Готовність корабля 95%. Блін, які 95? Він всередині наполовину пустий. Там ні ракет, ні снарядів, нічого нема. А 95%. Ну, знов таки, ну, ладно. Ну, такі думки мої про оцей сумний корабель. Назва, з моєї точки зору, має бути ну, стерта, бо коли дійсно проходиш біля нього, я біля нього ходив, проходиш біля нього і там оце іржавий такий корпус і Україна, ну якось так сумно, сумно, сумно. Так що маємо те, що маємо з цим кораблем. Сумно, але дякую за увагу, дякую тим, хто додивився. Коментуйте, додавайте свої думки з цього приводу. Слава Україні і до побачення!